Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin сімнадцять нуль дев'ять, і сьогодні в нас на огляді така ПТшка, як Т сто десять Е три. Взяв тільки ось з пилу жару на ній мітки і вирішив відразу записати огляд на цю а, цікаву ПТСАУ, так, як взагалі на ній грати і як вона зараз себе відчуває в рандомі. Ну, поїхали, в принципі, як завжди, почнемо з гармати. Гармата у нас сто п'ятдесят п'ять міліметрів, так, калібр альфа стандартом, в принципі, як для П Т, сімсот п'ятдесят, пробиття двісті дев'яносто п'ять, непогано на ББшці, триста сімдесят п'ять це підкол голдовий. А, сильно, тобто в більшості випадків цього взагалі хватає, тобто та навіть ББшка двісті дев'яносто п'ять це і дуже і дуже непогано. А заряджання вісімнадцять секунд, ну, КД якби так, порядочний. А, розкид нуль три і час зведення два і сім. Ну, в принципі, нормально, що я можу вам сказати. Єдине, що це в неї погана стабілізація, як, в принципі, як у більшості П Т САУ. А, кути нахилу мінус вісім у цієї гармати, тобто це комфортно, це класно, не знаю, цього вистачає. А можна грати спокійно від рельєфу, тим паче грати в нас є чим, так скажемо. А, переходимо до бронювання. Я думаю, самі розумієте, це її головний козир, так, цієї П Т САУ. Подивимося, що в неї по броні. Отже, давайте почнемо з корпуса. А, ну, як ви бачите, так, тобто це для... Я поставив підкол, тобто калібр навіть давайте сто п'ятдесят п'ять, тобто це її голдаут зараз поставив. Отже, приведена броня, ну, чотириста В Л Д, там триста сімдесят п'ять, чотириста, п'ятсот, коротше, ну, по своєму досвіду скажу, що В Л Д ніхто, ніхто не стріляє, я, ну, так, щоб точно, щоб пробити. Тому а, давайте глянемо Н Л Д. М, казалось би, да, тобто Н Л Д повинно пробиватись, тому що, ну, це у всіх танків, але знову ж таки, там триста, там двісті дев'яносто, триста п'ятдесят і так далі. Наприклад, для кумулятива візьмемо триста двадцять, двісті сімдесят, триста двадцять п'ять, двісті вісімдесят. Тобто, якщо хочете пробивати, треба стріляти десь плюс-мінус ось сюди. Тобто не вище так, не в стик, тому що стик тут також нефіговий. І не в сам низ, тому що знизу там ще більше приведена броня, тобто десь по центру треба стріляти. А можна ось по цій фігні, до речі, бачите, ось там, де в неї десь якийсь гачок, якраз от сюди пробивати, якщо бачите, тут, в принципі, якраз і а, більш-менш пробиття виходить. Тобто, ну, для десятки це просто якась запредельна броня, тому що Ну, восьмі рівні на, на голді, точніше, без голди, ну, в ен ел де будуть дуже важко пробивати, а на голді там <laughs> не, не всі. Тому, якщо зустрічаєте восьмі рівні, передаємо їм привіт. Погнали по рубці. Рубка триста шістдесят, знову ж таки, да? Тобто якісь П Т можуть вас сюди пробити, але дивлячись, якщо ви будете мансити, ну, вони сюди точно стріляти, ну, знову ж таки, по досвіду кажу, що в рубку зазвичай ніхто не стріляє. Справа взагалі там під п'ятсот, тому, знову ж таки, маска тут а, ультимативна також, десь там тисяча двісті майже, сімсот, шістсот. А, єдине, що хочу вам сказати, якщо у вас, знову ж таки, як ви бачите Є третього і у вас є якесь нормальне пробиття, типу там, знову ж таки, там як, якогось Є четвертого, так же само триста сімдесят, або ви також на Є третьому зустрічаєте Є третього, можете спробувати пробити в маску. А в масці ось, ось, ось ця зона, як бачите, так, тобто ось ця точка і трошки нижче. В принципі, ось ця зона пробивається з голди триста тридцять, триста двадцять, тобто, в принципі, тут можна пробити. І саме цікаве лючок, так, здається, ну, якби лючок у всіх танків він послаблений, але па-бам. У Є третього це зовсім інша історія, тобто чотириста, триста п'ятдесят дев'ять, триста, чотириста, ну, коротше. А, пробити цей лючок також дуже-дуже складно. Можна спробувати, якщо і будете стріляти, ось, коротше, ось, ось сюди, так, тобто під маску лю-, оцього лючка, тобто там, в принципі, ось триста п'ятнадцять. І ось ця зона, тут також можна знайти от двісті шістдесят, але знову ж таки, ну, лючок в нього жорсткий, не знаю навіть, що тут ще сказати. А борти, ну, як бачите, якщо ось, наприклад, так стояти, так, тобто можна танкувати на ньому бортами. Десь ось є зона двісті, але, в принципі, ну, як самі бачите, а, борти американські, плюс, а, власна броня там сімдесят шість, але, ну, кут нахилу там дикі. А, броня рубки це взагалі сто п'ятдесят, але, знову ж таки, якщо виїжджаєте бортом, то ніхто в рубку вам стріляти не буде, тому що тут, ну, там жорстка броня. А, в принципі, все по броні, що, якщо в цілому сказати, ну, броня ультимативна. Це, напевно, найкраща броня взагалі в цій грі. Тобто ен ел де там двісті вісімдесят, тут там триста плюс, там десь чотириста, лючок найкращий в грі, тобто, ну, броня там просто жорсть. жорсть.
А, далі, по перках. В принципі, тут стандартно, так, це бойове братство, ремонт обов'язково, тому що ми граємо з важкими танками, маскування нам не треба, ну і далі на стабілізацію, там на огляд, можна щось поставити віртуоз обов'язково, тому що П Т не дуже сильно крутиться, вона така повільна досить. А, по рухливості, до речі, двадцять дев'ять це на турбіні, тобто максимальна швидкість. Без турбіни двадцять чотири буде, тобто П Т реально, ну, повільно, але зрозуміло. Тобто така броня, звісно, що ж ви хотіли, так вона не буде літати. Тому по обладнанню обов'язково втикаємо це турбінку. Звісно, якщо в ідеалі це Т три турбіна, а, ну, якщо немає, то звичайно турбіна, але турбіна обов'язково і закалка, тому що граємо ми з тяжами, знову ж таки, так, потрібно ремонтувати гуслі, тому що в нас, як ви бачите, так, немає башти, і якщо вас поставлять на каток, можуть об'їхати. Тому гуслю нам треба ремонтувати якомога якомога скоріше. Ну і, звісно, досилач, тому що ка де якби порядочний. Тому збірка саме обладнання, я вважаю, тут одна, це як і на баджері, закалка, досилач і турбіна. Що, в принципі, все. Поїхали, два бої зіграємо, подивимося, що зараз ця П Т себе представляє. Що можу взагалі від себе сказати? П Т прикольна, але вона ситуативна, тому що проблема головна — це її рухливість. Вона повільна, тобто вона не встигає просто, якщо потрібно там швиденько когось добивати, вона може просто не встигнути. Так, тобто от там якийсь фінал бою, треба швиденько залетіти кудись там, приїхати на базу, добити противника, так, багато дамагу саме в цей етап бою набивається. Але, ну, як ви розумієте, з нашою рухливістю швиденько це, це не про Є третього. Ладно, поїхали. Ми попали, до речі, регіон Енськ. Прекрасна карта. Тяжики два штуки тільки в наявності. Не знаю, по кому ми тут будемо давати дамаг. Ну ладно. Сподіваюся, що Type п'ять Heavy зараз вийде і ми його будемо фармити. Ну ось, як ви бачите, так набирає максималку двадцять дев'ять. Ну, в принципі, з двадцять дев'ять ще можна якось хоча б жити. В принципі. Враховуючи нашу, нашу броню, з цим ще й можна якось жити.
Ну, але в деяких ситуаціях П Т реально жорстко за рахунок своєї броні, так, тобто лючок майже не пробитий, рубка не пробивається, тобто тільки нижня броньова деталь. Але і там, ну, такий сюрпризик досить, досить неприємний для противника. Блін, не встиг, хотів якраз отут перекатку зловити його. От два шість вісім ми зловили. Так, тайп. Ну, да, стабілізація тут, звісно, не дуже. Ну, в принципі, у більшості П Т це якби нормально. Спробуємо розвести на постріл. Закинув. Закинув тайпик. Давай, що, буде ще танкувати? Так, там. Ай-яй-яй. Ну, в ен ел де, да, да, да. Як, як я і казав, там, де послаблена оця зона, туди він і закидує. Прикольно нас фоткали. Бабаха просто проїхала. Прикольно. Тому що в нас тут ніхто не дивиться. Класно, пограли, пограли. Бачите, ну, буває, що ж поробиш. Можна було б тут, звісно, більше дамага дати, якщо б не такий прикол з бабахою. Обідно, дві тички дали. Ну, у них тут просто вся команда, ну, як ви самі бачите, да? Тобто і П Т, і С Т, і всіх, всіх, <laughs> хто угодно. Ну, а в нас Е чотири дивиться кудись там. Та Е чотири не можу знайти. А ось. Він чекає. Поняв. два чотири. Класний бій. Показали наші переваги, да. Ладно, напевно, зігра... прийдеться зіграти три бої, бо <laughs> це не буде рахуватись. Бо, ну, давно я не ловив фотографії від бабахи. Ладно, давайте поки що тоді я цей бій скіпну і покажу вам уже потім результати його.
Так, дограли пацани наш бій. М-м, такі результати. Ми дали прекрасні дві тички. І потім наш бабаха сфоткав. Ну, пацани витащили. Ладно, поїхали далі. Показав всі, бачите, перевага цієї П Т. Хоча карта нормальна була. Речер, до речі, також нормальна карта для нас. Арти немає. До речі, от арта дуже цю ПТшку прям любить. Тому що ми повільні, так. І накидувати по нам одне задоволення для арти. Тому майте на увазі, краще десь переховуватись. Що, їдемо, звісно, до тяжів. Тобто ця ПТшка грається з тяжами, намагаємось якось від трубки стояти, або, якщо немає такої можливості, пробувати от бортом танкувати, але пам'ятайте так, що ця зона, вона пробивається, там, де оцей крючочок. Летимо наші двадцять дев'ять, ну, по правді, вона е, хоча б набирає цю максималку, так, і тримає її. Тобто, в принципі, я ж кажу, як для такої броні, подвижність реально досить непогана. Іберна засвітив, да? Ні, не засвітив. Фіга. Бачите, ще якесь маскування навіть є. Так, ну ставати стріляти по Єберу, чесно, я не хочу. Ой, у них там на базі там всі зібрались. Так, ну пацани, до речі, Єбера злили. Це добре. Ага, єпісь. Давайте вийдемо правіше, щоб можна було від наших кутів виїхати. Що там єпісь тікає? Ладно, поїхали. Хоча, блін, там іс десь втикає ззаду. Фіг його знаю. Ладно, пропоную поки що тут постояти, тому що іс у нас якийсь дуже цікавий попався. Не хоче грати. Десь там катається, поїхав назад. А, бачите, зараз такий рандом, що ну, толк, а, толком тяжів немає, на жаль. Так, ну цента я там не бачу.
Та я б їхати не хочу, ладно, поїхали, фіг з ним. Давайте поїдемо. Спробуємо пограти. Хоч якось. Так, тут тайп. Спробуємо йому в лючок закинути. Порядок. Закинули. Бачите, тут трошки рельєф є, тому ми можемо послаблену нашу частину. Так, два сім сім. Не бикуй. Ну, як бачите, да, тобто пробиття вистачає. А, да? Всім пофіг, да? Все, я поняв. Питань нема. Є п'ятдесят. Тебе, ну, не сильно пушка опускається, а? Подякуємо нашим пацанам, які дивляться Єпіся, який просто в тупо виїжджає, йому, ну, насрати просто. Шкода, цента там не бачимо. Тайпік намагається нас пробити в лючок. Там якийсь піксель видно. Дякуємо ще раз нашим союзникам, які допомагають нам. І ще раз подякуємо. І Єпісю подякуємо. А Єпісь нас просто розформив, тому що, ну... Ну, от подивіться, де мій іс стоїть, ось бачите. Щоб ви просто розуміли весь прикол цієї гри. Ніхто не подивиться, звісно ж, Єпіся, а навіщо? Правильно, правильно, я теж так вважаю. Ну, це бій я точно вирізати не буду. Це база, от так ви будете грати, в принципі. Тобто нікого на допомозі у вас немає. Це норма для зараз цих боїв. Були б ХП, я пограв би. Але ж, ну, пацанам пофіг, що Єпісь виїжджає, просто дає мені тичку. А, поняв. А, поняв, поняв, поняв. Звісно, да, С Т Б просто стоїть спокійно. Не сві- світиться до пострілу. Ну, в принципі, ладно, тут я сам винуватий, що я підставився. А, класні бої, ось, нагадую.
Ось такий в мене іс тут катається. Це мій важкий танк. Ладно, давайте і це тоді виріжемо так, щоб о, довго не затягнувати відос. Давайте далі також уже перейдемо до результатів. Так, пацани закінчили грати, показую вам результати. Три тички ми дали. Прекрасний бій. А, в принципі, це стандарт. А, щоб ви розуміли, коротше, я вже тут розпинаюсь, хвилин п'ятнадцять, зіграв я ще один бій, але чомусь він не записався. Зіграв на а, Руїнберзі, дав п'ять тисяч. Але він не записався. Доведеться ще один грати, поїхали. Я тут стою, фу, стою, сиджу вже, розпинаюсь, розповідаю по плюси, мінуси, як взагалі цей танк зараз грається. Потім подивився, що в мене не йде запись. Клас. Ладно, попали на, до речі, непогана карта, арти немає. Знову ж таки, три тяжика всього-навсього. І на кому настрілювати дамаг? Знову ж таки, гарне питання. Як я ось сидів в ангарі і розповідав, чому зараз є третій не зовсім актуальний, тому що швидкий рандом, тяжів майже немає. Ну, ось третій бій, ну це вже четвертий, так, один не записався. Четвертий бій в минулому бою також було всього-навсього два тяжа, зараз три. Ну, це несерйозно, вам просто нема по, по кому настрілювати дамаг. Тому що стежки на вас виїжджати не будуть, вони не будуть намагатись вас танканути, так якось. Тому реально зараз важко на Е третьому грати. Прогетто заїхав. Але, в принципі, реально, якщо є якась позиція, ви там можете жорстко настрілювати, то танчик реально непоганий. Але чисто від якоїсь позиції, від ситуації, а таке буває дуже рідко, на жаль. Так, ну туди я ставати не хочу, бо там і так зараз уже три танки плюс ІС, який проїхав. Тому поїхали, напевно, станемо, спробуємо якось від рубки, можливо. Не знаю, навіщо наша мантікора впоролася в їх мантікору. Якийсь непонятний мув. Тут мантікора грає, я в шоці. Що відбувається? Так, щось тут.
Ну, пушка не опускається. Пушка у нас не опускається, хоч і мінус вісім, але бачите, іноді може не вистачати. Ну, от бачите, тільки, хоча я не світився, до речі, але вони чогось потікали. Не хоче ніхто ви... виїжджати. Ну, пацани бояться. До речі, можливо, я весь цей час міг сто сорок дати. Ну, от стоїш і стоїш. Там піксель було видно. Якось без дамага просто. Понятненько. Хочу забрати. Цього не видно. Ну ти серйозно. Ну, в піксель такий я не попаду ж. Ну, майже, до речі. Ладно, поїхали, чому стоїмо. Фіг з ним вже. Давайте якось тут спробуємо від рубки якось виїжджати. Ну, треба, бачите, отак. Так, ну, пацани тікають.
Даємо тичку. Перша тичка. п'ять хвилин бою, у нас тільки перша тичка. Так, туди я боюсь їхати, бо там можуть бути купа танків. В Л Д міну даємо, тому що він виїжджає під таким кутом, що його можна... До речі, можна було просто в кришку дати. Ладно, треба їхати. Щось там прожити намагаюся кинути. Бабаха десь. Я ж не попаду. Знову близько. Так, десь тут Д Б В ще є. Так, ну тебе не повинно так настільки опускатись пушка. Ну, як бачите, нам постійно дають катки. А, да? Навіть так, прикольно. То якась шваль на Д Б В десь тут стоїть і не світиться. Поняв. Я не розумію, де вона просто стоїть. А, базік. Ну, так, противник може просто виїхати. Раз, два, а, три. Купа танків, але, в принципі, пофіг всім. Давайте заїдемо, щоб нас ця дура якась на Д Б В. Ну, такі бої просто, бачите. Там якась ПТшка вийде, тут якась СТшка, там звідти бача тут не світиться. Ніхто не світиться. І всі ось по, по бортам вам стріляють. І все. Знову ж таки, виїхало два танка. Хто по ним стрельнув? Ну, один хтось стрельнув. І то чомусь не мені зарах... не, не зарахувало, що це я його свічу. Ладно, в принципі, також нормальний бій. Знову ж таки, показує класичний геймплей на Е три. Два важких, ні, скільки, три важких танка на команду. Куча всяких оцих блядських С Т, П Т, які від вас тікають, які намагаються порвати дистанцію, якось в борта вам напихати. Ну, а вам, щоб на, набити дамаг, треба за ними ганятись. Ну, куди ганятись з двадцять дев'ять максималкою? Думаю, самі розумієте. Тому на рахунок актуальності Е три, ну, я ж кажу, я вважаю, що він зараз не актуальний. Тобто Актуальні зараз швидкі танки, якась броня, ну, типу два сім сім. Тобто, в принципі, броня є, не ультимативна, її вистачає, але танк швидкий, тобто може там міняти позиції, десь потанкувати, десь поїхати, десь об'їхати. А у третій один геймплей. Ти їдеш, намагаєшся танкувати, да, десь від рубки стати. А якщо в тебе це не вдається, то по суті тебе якось зливають, як ось просто кайтять, не дають тобі ви, там, не світяться, стріляють десь фіг зна звідки. Ну і все в цьому дусі. триста. Ну, другий бій був більш-менш. Ну, або вам просто сподіваєтесь на те, що вам випаде якась міська карта, ви зможете там більш-менш в якомусь от коридорі, от в якомусь коридорі, так, там, де вам неможливо заїхати в борт. Є третій сильний, звісно, тому що, ну, можна показати свою броню. Але таке буває реально дуже і дуже рідко. А, тому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас якісь є запитання, можливо, там своя думка, буду радий почитати коментарі. Залишайте свої, якби так, свою думку в коментарях. Всім дякую, всім гарного дня, там, бережіть себе, так, головне, і скоро побачимось. Па-па.